По навчальних закладах громади продовжується новорічна хода. Не дивлячись на те, що в самих будівлях шкіл і садочків святкові заходи не проводяться через підвищену небезпеку, хлопчики і дівчатка отримують новорічний настрій та позитивні емоції в укриттях, де й відбуваються цікаві дійства. Так, днями до молодшої школи номер 1 завітали казкові герої і почесні гості, аби привітати малечу з прийдешнім новим роком.
Ми хочемо вам побажати віри в чудо з Різдвом Христовим. Бажаємо вам міцного здоров'я, щоб у вас було все добре, благополуччя в сім'ї, мир і злагода. Нехай всі ваші мрії збуваються.
Хочу, щоб все, що ви сьогодні побажали собі, обов'язково здійснилося, щоб новий рік став для вас переможним, щасливим, а головне мирним, щоб ваші очі світилися від радості, а ваші посмішки були щасливі і щирі. Будьте здорові, з Новим роком!
Дітки, хай над нашою країною завжди буде мирне небо, щоб ви зростали під сонцем, щоб ви були щасливими, здоровими, успішними і щоб ви добре навчалися.
Малеча із задоволенням співала пісень, танцювала і демонструвала гостям свої навички розмовного жанру.
Радісно вітаю вас і бажаю, щоб здоров'ю в мирі з братньою любов'ю відтепер ішов нам час. В щирій праці Бог поможе, дай вам Боже все, що гоже.
У нічний казковий час рік новий прийде до нас, принесе свої вітання і найкраще побажання щастя, злагоди і миру хай несе в кожну родину. Таке побажання всім вам новий рік, щоб кожен із вас до чудес і чарівностей звик. Хай сипляться з неба на всіх вас зірки, і в цей рік змії, і в наступні роки. Нехай побажання здійсняться таємні, чекають на всіх лиш події приємні.
Голова громади Микола Нога висловив свої святкові побажання малечі і разом з першачками привітав українських захисників, які і вдень, і вночі, і в спеку, і в мороз оберігають наш спокій і дають надію на світле майбутнє.
Я бажаю вам радості, казкового новорічних свят, щоб вам подарунки подарували і щоб вони вам сподобались.
І хочу, щоб радість у вашій душі з самого маличку, щоб вона розвивалася, щоб ви розуміли, що Новий год – це радість. Згодні ви зі мною? Так. Новий рік – це радість. Тому що війна і ворог хоче в нас цю радість забрати, а ми не згодні і будемо радіти новорічним святам. Вірно? І давайте разом привітаємо хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті, щоб ми вітаємо. Зможемо ми так сказати? Давай, приготували.
Виконуюча обов'язки директора навчального закладу Ірина Сметана впевнена, що навіть у такий непростий воєнний час дорослі зобов'язані дарувати дітям святковий настрій, аби маленькі українці не переставали вірити в дива.
Хочеться, щоб на сьогоднішній день наші дітки все ж таки відчули цю новорічну атмосферу, тому ми ось їх сьогодні зібрали. Новий рік – це таємниче свято, тому сюрпризи обов'язково будуть.
І вони дійсно були. Солодкі подарунки, які діти полюбляють чи не найбільше, першачки отримали з рук казкового Морозенка.